Він не порожній, ну принаймні тут точно є щось, чи це залишки, чи це слизь від равлика.
Місцева мешканка Ольга показує насипи панцирів равликів, які цими днями з'явилися у лісонасадженні. Це територія колишньої птахофабрики на околиці селища Торчин.
Прогулюючися з дитиною, помітили, от, скажімо так, такі купи з панцирів равликів, і, мабуть, там є їхні залишки, так як запах такий. Зробила фото, закинула пост в нашу місцеву групу, ну, тобто, так як шкоди вони ніякої для екології не мають, тільки те, що будуть багато років розкладатися. Навіщо ось тут, на такій території, тобто, забруднювати і викидати, ну, тобто, ще й, мабуть, щоб не всі бачили, бо їх тут куп багато вздовж усієї дороги. Тут природа так, дуже гарно, можна з дітьми, скажімо так, і на велосипедах проїхатися, щоб десь не біля дороги, така місцевість, як в лісі, свіже повітря.
На місце події напередодні викликали поліцію, розповів телефоном голова Торчинської громади Юрій Кревський.
Я не був і не досліджував, де те місце. Значить, виїхала поліція вчора. Там підприємство неподалік знаходиться, яке займається тими равликами. Був такий випадок десь кілька років назад, також десь там знайшли ці панцирі. Наскільки вона там з точки зору закону є повністю легалізована, в мене є сумнів. По землі там є питання, людина не заключає договори оренди.
На равликовій фермі керівника знімальна група не застала.
Ну, вони на, на території немає.
Суспільне зв'язалося з ним телефоном. Ситуацію він коментує так.
Ми не викинули, ми положили тимчасово. Це раз. По-перше, це колишня птахофабрика. Це вся територія, вона ж не то, що десь на смітник. Чому люди роблять там смітник, громада? То ви запитайте в сільського голови, чому там роблять мусорник. Ми їх, як кажуть, зробили, щоб там щось зробити. Ну, чи вони під дощом промиються, очистяться. Ми їх зберемо назад і все. Це що, проблема така? Лежить біля наших приміщень. Приміщення на право власності. Якщо є якісь земельні питання, це не з нашої вини. Ми все зробили для того, щоб там нормально працювати. Ви, будь ласка, покиньте територію.
Інспекторка сектору управління Нацполіції області Анна Павловська каже, слідчі оглянули територію спільно з фахівцями Держекоінспекції та Держпродспоживслужби. На основі зафіксованого відкрили кримінальне провадження.
Йдеться про псування або забруднення земель. На даний час проводяться усі необхідні слідчі дії. Санкція статті передбачає штраф від однієї до чотирьох тисяч неоподаткованих мінімумів громадян або право обіймати певні посади, або займатися певною діяльністю на термін до трьох років.
Екологи та фахівці Держпродспоживслужби ситуацію, поки триває досудове розслідування, не коментують. Оксана Кот, Олександр Ватащук, Суспільне новини Луцьк.